Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на визначення рівнодійної сили. Для початку давайте дуже коротко пригадаємо. Якщо на тіло одночасно діють декілька сил, то результат дії всіх сил, що діють на тіло, буде все одно якийсь один напрямок, от якась одна сила. В результаті ми говоримо про те, що внаслідок дії декількох сил на тіло виникає така необхідність розглянути поняття рівнодійної всіх сил, що діють на тіло. Отже, силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як і декілька сил, які діють одночасно на це тіло, називають рівнодійною. В сьомому класі ми з вами познайомились із правилом додавання сил, які діють вздовж однієї прямої. Тобто визначення рівнодійної сили, якщо вони діють вздовж однієї прямої. І тут у нас є два з вами випадки. Випадок перший, коли у нас сили спрямовані в один бік. Це як на малюнку А. До візочка прикладено дві сили, результатом є одна сила, яку, бачите, рівнодійну, і ще раз, да, позначаємо буквочкою R, відповідно, і вона дорівнює сумі всіх сил, які діють на тіло. У випадку, якщо сили діють в один бік, то рівнодійна визначається як сума цих сил, які діють на тіло. У випадку, якщо на тіло діють сили в протилежні сторони, то рівнодійна визначається як різниця між цими двома силами, а результат, тобто куди буде в результаті рухатись тіло, буде залежати від того, яка із двох діючих сил більша. Тож давайте спробуємо застосувати це правило для розв'язування задач. І задача номер 1. На тіло діють сили в 6 ньютонів і 2 ньютони. Визначити рівнодійну цих сил, зобразити її на малюнку, розглянути всі можливі варіанти. Чому мова йде про всі можливі варіанти? Тому що за умовою задачі напрямок цих двох сил у нас не зазначено. Отже, які два випадки у нас можуть бути? Випадок перший – сили спрямовані в один бік. Так? Тоді, відповідно, давайте позначимо, нехай у нас буде F1 дорівнює 6 ньютонів, F2 дорівнює 2 ньютони. Нам треба визначити рівнодійну цих сил. Знову таки, і просять іще замалювати. Тож давайте спробуємо замалювати. Отже, обираємо точку відліку, так, і пригадуємо, для замальовування сили нам потрібен масштаб. Я візьму одна клітиночка, це буде 1 ньютон. Значить, сила F1 у мене буде 6 ньютонів, значить, я зображую 6 клітиночок, 2, 4, 6 клітиночок. Зверніть, будь ласка, увагу, стрілка закінчується там, де закінчується шоста клітиночка, а не потім.
Так? І, відповідно, друга сила у мене 2 ньютони. Так? Значить, зображуємо до цієї ж точки, давайте так, з цього ж місця 2 ньютони. Ось ми зобразили з вами дві сили. Підписуємо, це у нас F1, яка дорівнює 6 ньютонів, це F2, яка дорівнює 2 ньютони. Що ж стосується рівнодійної і прикладені вони, давайте ось так замалюємо схематично, ось наше тіло, до якого вони прикладені. В один бік. Значить, щоб визначити рівнодійну за правилом, так як сили дивляться в одну сторону, то це буде сума F1 плюс F2. Значить, в нашому випадку 6 ньютонів плюс 2 ньютони буде дорівнювати 8 ньютонів. Тепер, як зобразити рівнодійну? Знову таки, якщо дві сили діють в один бік, да, то і результатом буде також у нас в один бік, в цей самий бік спрямована сила. Тому ось тут посередині до цього самого тіла я зараз буду малювати стрілочку, довжина якої складає у мене 8 клітиночок, тобто 8 ньютонів. І ось це буде моя рівнодійна R, сила, яка буде дорівнювати 8 ньютонів. Саме таким чином ми з вами і замальовуємо. Тепер другий випадок, якщо у нас в різні сторони дивляться сили. Може ж таке бути? У нас же за умовою не зазначено. Знову таки, масштаб я обираю одна клітиночка, це 1 ньютон. Так само у мене є дві сили, одна 6 ньютонів, друга сила у мене 2 ньютони, і треба визначити рівнодійну. Знову таки, ось у мене є тіло, не тут, бо в різні сторони треба, щоб, да, було зручно малювати. Давайте десь посередині ось так ми його намалюємо. Так? І тепер до цього тіла у мене в один і в інший бік є дві сили. В один бік 6 ньютонів, інший бік 2 ньютони. Знову таки, мені не сказано, в який бік, чи ліворуч, чи праворуч дивляться сили, тому я буду визначати це, як то кажуть, да, сама по собі. Ну, нехай буде так, що 6 ньютонів буде дивитися от сюди, значить 2, 4, 6. Так, отак буде в мене рівнодійна, це буде F1, точніше сила F1. Так, і в протилежний бік буде сила в 2 ньютони, дві клітиночки. F2, 2 ньютони. В результаті, так як сили дивляться в різні сторони, то рівнодійна визначається як різниця від більшої віднімаємо меншу. 6 мінус 2 буде 4 ньютони. І тепер мені необхідно побудувати Так, стрілку довжиною 4 клітиночки, але тепер виникає питання, куди? Завжди в бік більшої сили ми домальовуємо. В бік більшої сили. От сюди 4 клітиночки, ось буде моя рівнодійна. Так, зараз трошечки підправимо малюночок, щоб було все ще у нас красиво все. Да? F1 я запишу от сюди вгорі, 6 ньютонів, да? А ось буде наша рівнодійна R, яка дорівнює 4 ньютони, і вона спрямована в бік більшої сили. Завжди результат, якщо сили дивляться в різні сторони, в бік більшої сили. Ось таким чином ми замалювали всі можливі варіанти. Так, далі, наступна задача номер 2. Два хлопчики тягнуть санки, прикладаючи горизонтальні сили 50 і 70 ньютонів, напрямлені вздовж однієї прямої. Яким може бути значення рівнодійної цих сил? Знову таки, подивіться, у нас є дві сили, F1 50 ньютонів, F2 у нас 70 ньютонів, але не сказано, як ці сили в один бік спрямовані чи в різні сторони спрямовані, як хлопчики, да, тягнуть ці санчата. Тому, відповідно, які може бути значення рівнодійної цих сил, ми якраз з вами зараз і будемо визначати. Знову таки, для того, щоб замалювати, да, умовно кажучи, малюночок, давайте знову таки, які варіанти у нас можуть бути. Варіант перший, ось наші санчата, да? Якщо ми обираємо масштаб, ну, наприклад, одна клітиночка, це буде 10 ньютонів, так, тоді перша сила 50 ньютонів, це у нас буде 5 клітиночок, да? 2, 4, 5, ось вона буде, це буде F1. Друга сила 70 ньютонів, значить це 7 клітиночок, замальовуємо довжина 7 клітиночок, це буде F2. І ось тепер дивимося, якщо в один бік, то в цьому випадку рівнодійна буде дорівнювати сумі сил, які спрямовані в одну сторону, тобто 50 плюс 70 буде відповідно 120 ньютонів. Значить, якщо треба буде замалювати нам рівнодійну, да, то ми з вами знову-таки з цієї ж точки, але тепер у нас аж 12 клітиночок, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Аж ось буде наша рівнодійна буквочка R. Так, це перший випадок. Другий випадок, який може бути, це хлопці можуть тягнути санчата в різні сторони. Да? Значить, в цьому випадку давайте знову-таки ось наші санчата і прикладені до них сили. Знову-таки, давайте так, щоб уже відповідали. Значить, в один бік 50 ньютонів, інший бік 70 ньютонів. Давайте, нехай сюди буде у нас 2, 3, 4, 5, 50 ньютонів. У нас той самий масштаб ми залишаємо, так? В інший бік 70 ньютонів. 2, 4, 6, 7 клітиночок. Так? Ось це буде сила F2. І відповідно, щоб знайти рівнодійну, пригадуємо, від більшої сили, а це F2, відняти меншу силу F1. Значить, 70 мінус 50 буде дорівнювати 20 ньютонів. І для того, щоб замалювати рівнодійну на малюночку, ми з вами візьмемо, да, ось, знову таки, яка із двох сил більша? Друга, да, значить, результат буде діяти в бік більшої другої, в бік більшої сили, це сила F2. Значить, ось буде наша рівнодійна R. Ось таким чином ми замальовуємо, використовуючи правило наше. Тепер наступна задача, номер 3. В ній сказано, на тіло вздовж однієї прямої діють дві сили, які дорівнюють 4 і 3 ньютони. Знову таки, для візуалізації давайте, значить, F1 і F2 у нас відповідно ось такі. Чи може рівнодійна цих сил дорівнювати, давайте по черзі, 1 ньютон? Тобто сказано, що діють дві сили, але в який бік вони сказані, ну, діють, чи в один, чи в різні, нам не сказано. Тому міркуємо. 1 ньютон, в якому випадку із чисел 4 і 3 ми можемо отримати одиничку? Якщо ми знайдемо їх різницю. А різниця – це значить сили діють в протилежні напрямки. Значить, може таке бути? Може таке бути. Значить, 1 ньютон може бути. Так, да? Значить, далі 3 ньютони. Давайте поміркуємо. Як би ми не крутили ці сили, якщо у нас є фактично два варіанти, да? Варіант перший – це 3 плюс 4 буде 7, да, якщо вони в один бік. І варіант другий – це 4 мінус 3 дорівнює 1. От, значить, 1 і 7 може бути, а 3 бути не може, тому що, ну, немає у нас такої закономірності. Отже, варіанти відповіді. Перше – так, друге – ні, третє – так. Значить, так, ні, так. Так, ні, так – це варіант відповіді В у нас з вами. Наступна задача. Троє, троє вже подивіться, може, да? То ми дві сили розглядали, а тут уже три. Троє тягнуть мотузку, прикладаючи зусилля до кінця мотузки. Двоє вправо із силами 300 і 150 ньютонів, а один вліво із силою 550 ньютонів. Якою є рівнодійна цих сил і як вона направлена? Отже, записуємо коротку умову. Перша сила у нас 300 ньютонів і знову таки вправоруч, да? Праворуч підписуємо. Далі, сила друга у нас 150 ньютонів і знову таки праворуч вона діє. Значить, от сюди, да? Так, і відповідно сила третя у нас 550 ньютонів, і вона діє ліворуч, тобто в протилежний порівнянню з цими. Якою є рівнодійна цих трьох сил? Знову таки, ну, знову, якщо треба, будемо замальовувати. Якщо в задачі не просять, а ви розумієте, як воно буде, можна і не малювати. Але для Розбору задачі краще я буду малювати, а ви вже там будете вирішувати. Якщо ви зрозумієте, як це робити, то в подальшому, якщо вас не просять в умові задачі замалювати, можна цього не робити. Отже, три сили. Знову таки я обираю масштаб. Одна клітиночка у мене буде скільки? Ну, нехай буде 50 ньютонів. Так? Значить, відповідно, давайте орієнтуватися. Якщо 300 ньютонів, 300 розділити на 50, це буде у мене 6 клітиночок. Да? Я так умовно для себе, для того, щоб розуміти, 6 клітиночок, 150 це буде 3 клітиночки, так, і 550 це буде відповідно 11 клітиночок. Так? Значить, і тепер орієнтуємось, 11 клітиночок ліворуч, це значить сюди, значить десь ось тут я зараз замалюю схематично моє тіло, так? Ну, не моє, а фізичне, будемо так казати. Ось наше тіло, на яке діє одночасно три сили. Сила перша, праворуч, 6 клітиночок. Малюємо. Перша сила, 2, 4, 6 клітиночок. Єсть. Це буде сила F1. Далі, туди же сила F2, яка дорівнює 3 клітиночки. Туди же малюємо 3 клітиночки. Ось вона, сила F2. І в протилежну сторону ми малюємо 11 клітиночок. Так? 11 клітиночок. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ось буде наша сила F3. Ну, от тепер, коли ми маємо малюночок, ми можемо з вами знову таки, да, трошечки поміркувати, що ж у нас буде. Дивимось, у нас діє три сили. Дві із них в один бік і інша в протилежний. Як шукати рівнодійну в цьому випадку? Щоб визначити рівнодійну, спочатку давайте поміркуємо. Якщо ці дві сили діють в один бік, ми можемо визначити рівнодійну цих двох сил? Звісно, можемо. Да? Для цього ми з вами давайте в один бік, значить, треба їх додати. Значить, результат з цієї сторони, так, буде відповідно 300 ньютонів плюс 150 ньютонів. Буде 450 ньютонів. Це буде сила, яку можна замість цих двох замінити на одну. Я зараз це і зроблю. 450 ньютонів – це 9 клітиночок. Так? 9 клітиночок. Замінюємо. Отже, замість двох сил, які діяли праворуч, у мене тепер одна, яка дорівнює 450 ньютонів. Так? І ось тепер, щоб визначити рівнодійну, пригадуємо, у мене тепер дві сили, які діють в різні сторони. Щоб визначити рівнодійну, від більшої треба відняти меншою. З цієї сторони у мене 550 ньютонів сила, з цієї сторони 450 більшою є ця. Значить, відповідно, ми з вами віднімаємо 550 мінус 450.
Мінус 450 і буде, відповідно, 100 ньютонів. Отже, рівнодійна цих трьох сил буде 100 ньютонів. Виникає питання, куди вона буде спрямована. За кінцевим результатом, дивимось, да, і ще раз на малюнок, сила, яка діє ліворуч, вона більша, ніж сума тих сил, які діють праворуч. Значить, результат буде спрямований в бік нашої більшої сили, тобто от сюди ліворуч. Давайте ми його замалюємо. 100 ньютонів, це значить дві клітиночки. Обираємо зараз з вами колір, давайте візьмемо ось такий, і відповідно рівнодійна, ось вона, дві клітиночки, буде спрямована у нас з вами от сюди. Ось наша буде рівнодійна, яка дорівнює 100 ньютонів. Все, ось таким чином ми розбираємо з вами, якщо мова йде про рівнодійну силу. І ще одна задача вже по готовому малюнку. Давайте подивимось. Значить, на рисунку зображено два тіла і сили, які на них діють. Одна клітинка – 1 ньютон. Вже підказка у нас є, да? Одна клітинка – це 1 ньютон. Для кожного випадку визначте модуль рівнодійної і замалюйте її. Знову таки дивимось, перше тіло, давайте так, малюнок А. Дві сили, F1, давайте визначимо, у нас дві клітиночки, значить 2 ньютони. Да? F2 дорівнює у нас 4 клітиночки, значить 4 ньютони. В який бік дивляться обидві сили? В один бік, значить рівнодійна у нас дорівнює 2 плюс 4 дорівнює 6 ньютонів. Значить, зобразити, намалювати стрілку довжиною 6 клітиночок. З цієї самої точки малюємо 4, 6. Ось буде наша рівнодійна сила, яку ми з вами знайшли, яка дорівнює 6 ньютонів. Тепер, якщо розглядати малюночок Б, да, знову таки, тут три сили, дуже схожа на задачу, яку ми з вами вже розв'язували. Да? Треба визначити, давайте знову таки, F1 в нашому випадку, ось з центра, раз, два, три клітиночки, значить 3 ньютони. F2 у нас з вами вниз 1 ньютон і F3 вниз у нас з вами 2 ньютони. Знову таки, давайте визначимо, вниз у нас дивляться сили F2 і F3. От, значить, рівнодійна сил другої і третьої, так, буде дорівнювати їх сумі 2 плюс 1 дорівнює 3. Значить, так само, як і в попередньому випадку, да, якщо ми говоримо, то можна замість сил F2 і F3 замалювати одну єдину силу, ось вона буде наша R2, 3, яка дорівнює 3 ньютони. А тепер дивимось на тіло, вже діють дві сили F1 вгору 3 ньютона і R23 вниз, яка дорівнює 3 клітиночки, так, 3 клітиночки, 3 ньютони, ось вона буде, ось вона. Так, 3 ньютони. Якою буде рівнодійна? Так як сили дивляться в різні сторони, то рівнодійна цих двох сил буде дорівнювати 3 мінус 3, відповідно, буде 0. Виникає питання, як зобразити рівнодійну, якщо вона дорівнює 0. Просто поставили крапочку і написали рівнодійна дорівнює 0. Тобто сили врівноважують одна одну. Ось таким чином розв'язуються задачі на поняття рівнодійної сили і її визначення за правилом, коли вони спрямовані сили, що діють на тіло вздовж однієї прямої, а в один чи в різні сторони це вже дивіться за умовою задач. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.